Я дуже хочу, щоб наш Майдан Незалежності, щоб наш Євромайдан, щоб наші майдани по всій Україні стали моделлю громадянського суспільства майбутнього. Того суспільства, яке буде по-справжньому керувати країною через тих людей, яким ми делегуємо повноваження влади. Тому щоб сьогодні не казати про те, хто з нас герой, хто з нас хоче стати героєм, хто з нас може стати героєм. Я хочу попросити, щоб ми всі в приспіві просто поскандували одне рідне для нас усіх слово. Це слово Україна! Україна!
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна.
Багато людей каже, ну ти ж людина, на яку дивляться, до якої прислухаються. Ти мусиш говорити не те, що ти думаєш, а те, що треба сказати. Але я до цього не звик. Я звик говорити те, що я думаю. Одна із основних суспільних цінностей Сашка Положинського є те, що він один з тих, хто говорить те, що думає. Можливо, помиляється, можливо, інколи там ляпає якісь дурниці, можливо, інколи говорить там взагалі там, ну, шкідливі речі. Але, ну, принаймні, я роблю це чесно.
Ніхто не знає, що відбувається. Тут зібралися прекрасні люди, які хочуть змін державі. Ну будьте реалістом. Є кілька людей, які заохочують інших, але вони теж не знають, що робити. Зараз ми будемо просто чубтися, а в результаті там наверху залишиться все так само. Якщо ми хочемо революцію, треба залучати людей, а не відштовхувати їх.
В мене є якась емоційна реакція. Інколи мені вдається цю реакцію стримати вчасно і, ну, скажімо так, якось відреагувати більш-менш продумано і зважено. Одним із проявів отаких от, це став мій виступ з бульдозера. Те, що почалося в моєму житті, от, власне, після того, як от стільки всього на мені сконцентрувалося, це певною мірою, ну, можна назвати таким суспільним жахом. Тому що на мене там пішов одразу потік якихось там планів, проєктів, пропозицій, стратегій.
Насправді мені дуже прикро, що зараз хтось там з мене ліпить героя. Насправді більшість людей, яких я там змушений був зупиняти, це були хлопці, яких багато в чому я вважаю своїми однодумцями. Для того, щоб штурмувати, треба, щоб було багато людей.
Це була велика кількість спілкування з незнайомими мені людьми, і частина цих людей казали там, типу, все, ти, типу, Сашко, веди нас. Куди вести, я не знаю. І я поясню людям, я не можу кудись вести, бо Той, хто веде, той повинен знати, куди він веде. Так я хочу йти, так я готовий допомагати тим, хто поведе в тому напрямку, який я зрозумію і який підтримаю. Але поки що сам вести я не готовий, тому що я не знаю, куди вести. Виникає дуже багато запитань, на які потрібно давати чесні відповіді. І одна із цих чесних відповідей, власне, полягає в тому, що так, є люди, які готові там все це діло злити, тому що вони насправді до цього не готові. І вони хочуть це зробити так, щоб відповідальність на них в результаті не лягла. Я не бачу чітко прописаної цієї нової системи, з якої більшість, скажімо, майданівців була би згодна, і яку би сказала, так, ми під цим підписуємося, от за це ми дійсно стоїмо. Політики, в принципі, керують цією радою. І кожна політична партія, представлена у цій раді, вона намагається якомога більше своїх представників туди ввести в склад цієї ради для того, щоб мати можливість більше там впливати. Але це все ми вже, в принципі, маємо. Ми це маємо у Верховній Раді, де є політики, де є партії, де є фракції, де є різні там кулуарні і позакулуарні ігри. Мені це все не цікаво, і я в цьому всьому не можу бути задіяний, тому що я врешті-решт не орієнтуюся в тому, як вести цю гру. Я точно знаю, що якщо прийдуть і скажуть: Положинський, у нас є на тебе отаке, отаке і отаке. Якщо ти не хочеш, щоб це було оприлюднено, то ти мусиш робити те, що ми тобі скажемо.
Підете на це?
Ні, звичайно, не піду, тому що це не настільки сильне. Ну, немає, мабуть, такого скелету, який би був би сильнішим за моє сумління. Україна поки що знаходиться в тому світовому сегменті, який не дозрів більше за багатьох інших. Але разом з тим в Україні є вже дуже багато людей, які або вже дозріли, або які знаходяться на стадії, ну от уже майже дозрілості. І через те, що такі люди у нас є, є надія на те, що ми здатні зробити стрибок певний. Тому що у нас просто іншого виходу не буде. Або ми цей стрибок здійснюємо, або ми взагалі припиняємо існування не лише як держава, але згодом і як нація, як етнос. Говорити про те, що штурм на Банковій міг би стати початком справжньої революції, яка би вже на даний момент принесла якісь там позитивні результати, можуть Про це говорити лише люди, ну, або фантазери, які живуть там в полоні власних якихось там ілюзій, або ну, люди, так скажімо, назвемо їх так, з не дуже чистою совістю. Тобто так можуть говорити люди, які просто провокують інших на такі дії, але насправді не готові ні за що брати на себе відповідальність. Я вважаю так, якщо люди хочуть радикальних дій, то вони повинні ці дії якось готувати, і ці дії мають бути осмисленими. Ну, можна там кидати пляшки з запальною сумішу, але ну, по великому рахунку, що це дасть? Нам треба палити чи нам треба будувати? Що нам треба робити? Я за те, щоб ми будували, насправді. А якщо для будівництва треба щось зруйнувати, то це треба, знову ж таки, робити не хаотично, а цілеспрямовано, акуратно, продумано і так далі. Велика проблема Майдану в тому, що ми не маємо готових відповідей на питання, що ми пропонуємо замість того, що існує. І ми, знову ж таки, можемо за це покласти відповідальність на політиків, що от політики цього не кажуть. Але по великому рахунку, якщо ми, громадяни України, точно знаємо, яку систему в країні ми хочемо бачити, то тоді взагалі немає значення, які політики приходять до влади. Головне, щоб ми, громадяни України, знали, чого ми від них хочемо, вміли контролювати їхню роботу і вміли вимагати від них результатів цієї роботи. От мені здається, це важливо. Я впевнений, що людей в Україні, громадян України, які дійсно є патріотами України, які дійсно бачать своє майбутнє лише у межах держави Україна, тієї, яка існує зараз, за формою, але не за змістом. Треба нам все-таки знайти спільну мову, знайти спільні інтереси, які будуть нас об'єднувати, відмовитися від дискусій на теми, які вносять дисгармонію в наші внутрішні взаємостосунки, і взятися до роботи всім разом.
Сини та доньки, нарешті будьте готові почути голос предків, почути голос крові. Вони покличуть вас, міцні й гонорові, словами віри, словами надії, словами любові.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом.